З вівторка по п'ятницю ми намагаємось подарувати нашим маленьким діточкам посмішки, знання. Ми проводимо дуже цікаві заняття з логіко-математичного розвитку, основи життєдіяльності, психологічна підтримка, англійська мова і ще багато-багато інших заняттів. А у вільний час ми граємо, танцюємо, співаємо і просто намагаємось бути дітьми.
Ми дуже вдячні Юрію Валерійовичу та Олені Володимирівні за те, що вони нам зробили такий величезний, потрібний подарунок саме зараз. Це генератор бензиновий, яким ми зможемо скористатися в разі відсутності світла, і це не зашкодить нашим заняттям.
Наші маленькі відвідувачі окунають нас у те саме дитинство. Тож чекаємо вас з вівторка по п'ятницю у нашому штабі. Ми вам обіцяємо цікаві заняття, а ви нам даруєте посмішки.